Кожен ФОП, який має справу із безготівковими платежами, відкриває рахунок ФОПа, а до рахунку ФОПа йому часто видають бізнес-картки. А от що робити з цими бізнес-картками, які є заборони, що робити не можна, знають вже не всі. І в цьому відеоролику ми розберемось, а що ж з ними можна робити, а що ні. Поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович, і в цьому відеоролику ми розбираємося з бізнес-картками ФОПа. Є е, карти, які безпосередньо е, прив'язані до рахунку підприємця, є карти, які можна видавати співробітникам, щоб вони їх використовували, і, власне, на що їх можна використовувати, для чого вони створювалися і що категорично з ними робити не можна. Зараз будемо розбиратися. Давайте спочатку про картки, які прив'язані до рахунку підприємця. В мене це карта ключ до рахунку MasterCard від ПриватБанку. Проте майже всі банки карти до рахунків підприємців зараз видають, тому стосується всіх. Отож, давайте по порядку. Ще за часів давніх богів, воєвод і царів в нас не було жодних карт підприємця, в нас були чекові книжки. І для того, щоб зняти готівку за рахунку ФОПа на зарплату чи на якісь витрати підприємця чи підприємства, потрібно було виписувати чек, іти в банк, в касу і з цим чеком отримувати готівку. Ну а безготівкові платежі йшли по платіжних дорученнях паперових. Я ще таки пам'ятаю, працював в банку, їх вручну в систему вносив. Безготівкові платежі зараз у нас всі відбуваються через інтернет-банкінг, а от чекові книжки нам замінили якраз і ось такі бізнес-картки. І тепер всі кошти по рахунку підприємця нам доступні за карткою. Можемо знімати готівку в банкоматі, в касі, в магазинах часто також в багатьох знімати готівку можна. Можемо також використовувати карту для розрахунків за товари, послуги, розрахунків з постачальниками, розрахунків за пальне на заправці, розраховуватися в інтернеті, орендувати офіс, розраховуватися за рекламу і проводити розрахунки у відрядженні за кордону, чому ні, чи будь-що інше. До речі, достатньо часто зустрічаю упередження серед підприємців-бухгалтерів, що кошти із бізнес-карток можна використовувати тільки для підприємницької діяльності. Певну логіку така думка має, адже ен бе у нам говорить про те, що бізнес-рахунки мають використовуватися для бізнес-цілей, особисті карти для особистих.
Проте ж ті кошти, які зайшли вам вже на ФОПа, це ваші кошти, якщо ви сплатили з них податки, і використовувати їх можна достатньо вільно. Ні податкова, ні банк не буде проти, якщо ви будете проводити розрахунки по бізнес-картках. А за розрахунки бізнес-картками MasterCard від ПриватБанку зараз можна отримати ще й приємний бонус – не сплачувати щомісячну комісію за обслуговування рахунку. Для цього потрібно лише розраховуватися картою ключ чи корпоративною карткою. Пропозиція доступна в програмі лояльності «Привіт». Наприклад, ви можете купувати товари, розраховуватися в інтернеті, оплачувати діджитал послуги, рекламу, розраховуватися у відрядженні в Україні та за кордон в ресторанах, готелях, за пальне і таке інше. Деталі пропозиції доступні за посиланням в описі під відео. Тепер розберемо деякі ще деталі та упередження. Зокрема, достатньо часто зустрічаю думку не тільки від, не тільки від підприємців, але і від бухгалтерів про те, що якщо розраховуватися картою ключ, бізнес-картою із іншими ФОПами в торгових мережах в інтернеті, то потрібно подавати ще і відомості в чотири Д Ф про виплачений дохід таким ФОПам. Проте жоден закон цього не передбачає і не існує жодного штрафу за те, що такі відомості не подані. Тому будемо говорити про те, що це просто застарілий міф. Також стикаюся з тим, що деякі підприємці остерігаються оплачувати бізнес-картками рекламу в інтернеті, посилаючись на те, що є закон про репатріацію, тобто якщо сплачувати за послуги нерезиденту, який не зареєстрований в Україні і не платить в Україні П Д В, то потрібно це П Д В сплатити за нього. І не з пустого місця ця думка, дійсно є в нас податок на репатріацію, але і Facebook, і Google в нас має представництво в Україні і сплачує в Україні П Д В за себе, за них П Д В платити не потрібно, тому можемо вільно сплачувати за рекламу, прив'язувати свою бізнес-картку у рекламний кабінет. А от за що хвилюватися дійсно потрібно, то це за перекази із бізнес-карток, із бізнес-рахунків іншим фізичним особам. Адже якщо я зроблю переказ на свою дружину, на когось із своїх друзів, просто на когось, хто <laughs> є фізичною особою саме зі своїх бізнес-рахунків, то податкова це вважає виплатою доходу від мене, як від ФОПа, до цієї фізичної особи. І я як податковий агент зобов'язаний Прозвітувати про цю суму, більше того, стягнути із цього доходу податки, вісімнадцять відсотків податку на доходи, п'ять відсотків військового збору. Тому такі транзакції краще дійсно не робити і особисті перекази на інших людей робити тільки з особистих рахунків. І так, переказувати кошти з рахунку ФОПа на особисті рахунки можна абсолютно вільно, ні банк, ні податкова нічого проти цього не мають. Ну і в контексті цієї теми варто підняти ще одне запитання: чи можна приймати оплату по своїй підприємницькій діяльності, надаючи не реквізити рахунку, а просто номер карти, яка прив'язана до рахунку в підприємця. Загалом так, якщо ви дасте саме номер карти ФОПа для людини і вона зробить платіж по цьому номеру карти, то ви платіж цей отримуєте. Але більшість банків ставлять певні обмеження по подібних переказах. Зокрема, в ПриватБанку не можна таким чином отримати більше тридцяти тисяч гривень на день, але не більше, ніж п'ятдесят тисяч гривень на місяць. Якщо буде більше, то платежі просто не будуть проходити. Але важливо враховувати також один момент. Якщо я дам номер своєї карти ключ для людини, яка буде оплачувати з ПриватБанку через Приват двадцять чотири, то платіж піде не по номеру карти. ПриватБанк просто замінить номер карти ключ на реквізити рахунку ай бан в процесі платежу, і платіж насправді піде по реквізитах ай бан, тому це не буде рахуватися. Також, якщо раптом вам все-таки заплатили е, по номеру карти там, з іншого банку на Приват, чи там в іншому банку вам зробили платіж по номеру карти саме бізнесової, е, то потрібно цю операцію фіскалізувати. Принаймні, якщо оплата була за товар. Податкова вважає, що якщо оплата по номеру карти, то ця операція підлягає фіскалізації, маєте видати фіскальний чек. Ну і якщо з картою ключ, з бізнес-картою підприємця плюс-мінус всім зрозуміло, з ними знайомі, то з корпоративною картою знайомі не всі, а хто знайомий, той не завжди розуміє, як її використовувати. Отож, що таке корпоративна картка? Це також карта, яка буде прив'язана до вашого рахунку, але її можна випустити не тільки на ФОПа, але і на працівників. І по ній доступні не всі кошти, які є на рахунку, а лише ті, які ви, власне, дозволили на ній використовувати. Тобто я можу зробити транзакцію на цю карту, там, уявімо, п'ять, десять, двадцять тисяч гривень, цю карту видати для свого працівника, і він з цієї карти може робити будь-які потрібні нам витрати. Не знаю, купувати канцелярію, оплачувати оренду, поїхати в відрядження, розраховуватися у відрядженні. Але в межах тої суми, яку я виділив йому на цю карту. І всі транзакції я буду бачити, я буду розуміти, що людина з цієї карти витрачає. Таким чином я не заморочуюсь, щоб видавати людині готівку, не заморочуюсь із тим, щоб переказувати їй кошти на особисту карту. Це неправильно. І в нас всі корпоративні витрати, які роблю не я, ось тут. І я їх контролюю через Приват двадцять чотири для бізнесу. Ну і нагадаю те, що казав раніше, що розраховуючись бізнес-картами MasterCard від ПриватБанку, ви отримуєте місяць безкоштовного обслуговування свого рахунку. Якщо ж у вас залишилися питання, можете писати їх прямо тут в коментарях під відеороликом, можете писати на моєму телеграм-каналі. На ньому ви маєте бути, там даю дуже багато корисної інформації підприємцям, відповідаю на питання періодично, моя команда там відповідає, просто люди, бухгалтери, підприємці задають питання, діляться досвідом, відповідають один одному, йде дуже активне спілкування, тому дуже класний ресурс для ФОПа. Підпишіться, посилання на нього ось тут, в описі під відео, і, і на екрані, скрізь посилання на нього. Я ж дякую вам за перегляд. Не забувайте поставити вподобайку, підписатися і на YouTube, якщо ще не підписані. І бережіть себе. На все добре.